Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Житло для молодят, облаштування вулиці Поштова та тривалі суперечки щодо змін у бюджеті міста. Саме такими були ключові питання, які розглянули міські обранці на черговому засіданні Рівнеради. Детальніше розповість Любов Данча.
Допомогти молодій сім'ї. Відтак із проханням вирішити квартирне питання до міських обранців звернулися молодята Уляна та Юрій Островські. Нагадаємо, обоє вони сироти і мають першу групу інвалідності. Незважаючи на вади із здоров'ям, Юрій працює, але самостійно зібрати кошти, аби придбати квартиру з усіма зручностями, чоловік, звичайно, не в змозі.
Юра, він за, на власні кошти, він працює в інтернеті язиком, носом, олівцем зажатим в зубах. Він заробляє кошти, він винаймає квартиру, так як він одружився, і ми будемо народжувати дитину, <laughs> нам Київ допомагає, там проекти якісь, я не сильно. От, Юра витягнув мої суди, ну, там багато хто чув про цей жах. Юра це все витягнув, Юра дуже багато допомагає людям безкоштовно. І в нього вже є досвід роботи. Він як юрист бомбезний. По факту нам нема де жити.
Зважаючи на такі обставини і фізичний стан подружжя Островських, міські обранці пообіцяли допомогти їм і на наступну сесію дати відповідь. Також просили депутатів приділити увагу вулиці Поштовій та покращити її стан.
Сьогодні наша вулиця Поштова, якій більше як чотириста років, вона знаходиться в дуже занедбаному стані. Ми чотири роки підряд проводимо свято вулиці Поштової. Приїжджають мешканці із інших е, держав, з Америки, Швеції, з Англії. Є тут потомки Сікорського жили на цій вулиці. І я дуже прошу, е, давайте зробимо цю вулицю історичною, такою, щоб до нас приходили туристи, щоб приїжджали до нас, щоб вклали її бруківкою. Дуже вас прошу.
Ми будемо буквально через місяць, десь десять днів ділити наступне перевиконання бюджету піврічне. Там достатньо коштів. Повернутися до того, а в цьому бюджеті, щоб не рвати зараз, не міняти, що перекидати, лише змінити адрес будинку на дев'ятий будинок, з якого? З якого на дев'ятий?
З тринадцятого
З тринадцятого на дев'ятий. Пофарбувати цей дев'ятий, де будуть самі дійства відбуватися. Цей рік відсвяткуємо, а на осінь замостимо цю вулицю і зробимо нормально.
Одним із чи не найболючіших питань цієї сесії видалися зміни до бюджету. Одні депутати стверджували, що не встигли детально ознайомитися із усіма поправками, тому вважають, не варто приймати поспішні рішення, інші навпаки.
Бюджетна комісія бачила бюджет в четвер. Сьогодні зранку ще о дев'ятій тридцять було засідання.
Неправда. Неправда.
Володимир Євгенович, депутати бачать текст Без правок і пропозицій бюджетної комісії. Вони нікому не роздані.
Ми зараз дамо слово, ми зараз дамо слово голові бюджетної комісії, якого ми самі обирали, якому довіряємо.
Це все з голосу. Абсолютно довіряємо, але, Володимир Євгенович, кожен депутат має свої права, кожен відповідає перед громадою.
Так, да. Без питань. Без питань.
Тому позиція фракції «Самопомочі» – відкласти це питання, дати можливість розібратися, кожному почитати і тоді голосувати.
Я...
Цього не знаєте, шукали неправду, тому що вперше в бюджетну комісію е, проект рішення попав третього чи четвертого травня, якщо не помиляюся. третього чи четвертого травня. Да? Можливо, у вас не було на цьому засіданні бюджетної комісії. Це інше питання, тому що кожен депутат повинен працювати в рамках тих зобов'язань, які на себе бере.
В результаті шістдесят мільйонів гривень перевиконаного бюджету були розподілені на різні галузі. Гроші, зокрема, виділили на капремонт ліфтів у третій дитячій поліклініці та придбання меблів медичного призначення для міської дитячої лікарні, експертизу технічного стану незавершеної будівлі дитсадка на Коновальця, шістнадцять та капремонти дитсадків номер сорок шість і тридцять дев'ять та інші витрати. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Уряд заборгував Рівному рекордну кількість субсидій, а саме одинадцять мільйонів гривень на відшкодування витрат та оплату комунальних послуг. З них місто отримало лише близько мільйона. Про це заявив депутат Святослав Євтушенко на сесії міської ради. Працівники соцзахисту зазначають, що ці гроші – сума невиплачених коштів на березень та квітень. В середньому в місяць Рівне надходило на субсидії близько шести мільйонів, однак в березні надійшов один, а за квітень кошти ще не перейшли. Про криміногенну ситуацію на залізничному вокзалі, дитячі садочки у місті і таємничий паркан, який з'явився на Кавказькій, говорили сьогодні на Рівненському міськвиконкомі. Усі свіжі подробиці засідання далі у сюжеті. На залізничному вокзалі небезпечно, бо деякі заклади працюють там вночі, безперешкодно розливаючи алкоголь. Такий висновок зробила спеціально створена комісія з числа міських обранців. Свою пропозицію озвучують як рекомендації.
З метою покращення криміногенної ситуації в районі залізничного вокзалу рекомендувати виконавчому комітету Рівненської міської ради обмежити режим роботи кафе «Дорожня» на привокзальній сім в Рівному до двадцять третьої години. Треба сказати, що ліквідований лінійний відділ міліції на вокзалі, і ситуація погіршилася.
Та власник закладу навпаки нарікає, після звернень активістів вони тепер потерпають від надмірної уваги поліції.
Вони в вересні місяці тричі приїжджали закривати кафе. Без жодних постанов, направлень, ще що то. Вигонили, брали стулья, виганяли людей, кафе закрите. Бармен требує, дай мені постанову, дай мені якесь рішення міської ради, суду, нічого немає. Просто виганяли людей з кафе. Мені вже говорили, давай йди домовляйся. Вже багато говорили.
Для чого вислуховувати оцей, вибачте, е,
Ні, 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 от, на- а чого я прийшов сюди?
А
Щоб послухали.
для, для, для чого, для, для чого, для чого, для чого ви оце е, робите наклепи на людей?
домовлятися з ким? Так кажіть прізвище, з ким домовлятися? З Хомком домовлятися чи з Остапчуком?
Скажіть мені, будь ласка.
Іванова. за-
Я вас, я особисто піймаю вашого бармена за руку, коли він буде продавати розведений спирт.
З Івановою, давайте за Іванову.
От тоді я побачу, ви мені скажете.
Хай Бог боронить, я закрию кафе зразу.
Тільки чистий.
Га?
Думайте.
Якщо кафе та наливайок у місті вистачає, то дитячих садочків – ні. Ще одне питання, яке обговорили – охоплення позашкільною освітою. Нині заклади у місті перевантажені, зізнається очільник управління освіти. Саме тому у планах розширити кількість місць. Міська влада планує відновити роботу трьох садочків – це на вулицях Коновальця, Дубенській та Соборній.
На сьогодні вже зверстана документація, пройдена експертиза стосовно відновлення роботи дошкільного навчального закладу за номером сімнадцять, це Вишенька по Соборній. Вже виділені так само сьогодні, дякуємо депутатам, перші кошти, оголосили, оголошуємо тендер через Прозоро. Вартість відновлення роботи цього дошкільного навчального закладу по Соборній дванадцять мільйонів сімсот двадцять одна тисяча гривень, шість груп.
Та десять садочків, які колись обслуговувало місто, вже наразі не повернути, констатує Володимир Хомко.
Десять садочків продали, профукали, перевели і так далі. І от той престиж, який зараз всі там говорять, на камеру вам кажу, це дитячий садочок через огорожу зі школою, напівпустою. Зараз кажуть, що школа там погана, не такої рівня. Шановні, то вона повинна бути хороша. Тому зробили елітарний садочок для елітарних дітей, в тому числі для язикатих, там декілька язикатих громадських активістів. І тепер хочуть, щоб ми все кинули і робили ту і ту школу. Буде зроблено, але спочатку буде на Коновальці садочок для простих дітей, а потім престиж для багатих дітей.
Засідання ж виконкому закінчилося жвавими суперечками міського голови і начальника обласного ДАБІ. Обговорювали паркан, який зненацька з'явився на Кавказькій біля Рівне агропроекту. Хто насправді має право знести цю споруду, питання лишається відкритим. У ДАБІ констатують, паркан встановлено незаконно і документ, а саме ескізний проект, який було пред'явлено представниками підприємця, не дає жодного права на проведення там будівельних робіт. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. За організацію мітингу під ОДА Ярослав Гранітний отримав два місяці в СІЗО. Як повідомляє прес-служба прокуратури області, вчора слідчими ес бе у було повідомлено про підозру керівнику місцевої громадської організації у вчиненні посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Як встановлено, підозрюваний на замовлення жителя Російської Федерації організовував та провів третього травня несанкціонований мітинг у Рівному, на якому із залученням за винагороду учасників, спекулюючи на проблемі незаконного видобутку бурштину, закликав вчинити дії, спрямовані на зміну меж території або державного кордону України. Як наслідок події того ж дня було використано та висвітлено низкою російських ЗМІ з метою формування громадян негативного ставлення до України та дискредитації державних і правоохоронних структур.
Майбутні чемпіони саме таких титулованих спортсменів планують виховувати у футбольному клубі «Стандарт». У Рівному це перша спортивна організація, яка дає можливість хлопцям та навіть дівчатам розкрити свій потенціал. Як працюватиме академія та хто має можливість навчатись у ній, дізнавались наші журналісти.
Ось так вправно Євген справляється із м'ячем. Каже, на майбутнє має амбітні плани досягти чималих звершень на футбольній ниві. А наблизитися до мрії можна тільки наполегливо працюючи, чому і намагається слідувати. Два роки юнак займається у футбольній академії «Стандарт». Результатом задоволений.
До цього я був в двох футбольних клубах, це «Верес» і «Хімік». Ну, мене спочатку вразили не тренера, а сама, е, сама організація хлопців і дружба в, в центрі команди. Тому що, тому що якщо буде в центрі команди злагод, е, злагода, то і буде успіх далі на турнірах і на виїзних іграх. І також тренера просто класні, мені дуже подобається, як вони працюють з дітьми.
Наразі у різних вікових групах у «Стандарті» займаються більше шістдесяти дітей. Зокрема, академія проводить набір хлопців та дівчат від чотирьох до чотирнадцяти років, з якими будуть займатися провідні спеціалісти, знані на весь світ. Проте серед пріоритетів «Стандарту» не лише спортивні досягнення, в першу чергу тут прагнуть виховати всебічно розвинену особистість.
Німецька федерація футболу десь років п'ятнадцять назад зрозуміла, що просто робити фокус на тільки фізичному зростанні гравців – це неправильно. Чому? Тому що ста дітей, які займаються в академіях, навіть такого вищого рівня, менше одного проценту може заграти на професійному рівні. Якщо вони весь цей час, ці сто дітей, пропускають навчання, вони тільки а, над, з ними не працюють психологічно, соц-, там, ментально, по-іншому, да? Що вони будуть мати, коли не отримають цей шанс в професійному футболі? Вони не готові до дорослого життя. Саме тому в таких е, академії Аякса, в той же самій Барселоні, на двісті дітей є тридцять викладачів.
В першу чергу засновники роблять акцент на розвитку трьохрівневої футбольної академії в області з тренувальною програмою світової якості та створення відповідної інфраструктури. Адже на сьогодні для проведення футбольних занять академія орендує спортивний зал та штучні майданчики у різних локаціях міста.
Я дуже радий, що все, що оформлено згідно європейських зразків, все, що прочитали, все, про що ознайомились, це новий підход, коли головне – це не можна дитину кричати, головне – це дати можливість їй розвиватися, головне – це створити умови.
Варто відмітити, що академія не має державного фінансування, тому навчання для дітей є платним.
У вас є можливість як громадської організації звертатися до нас в управління за підтримкою Як е, спортивної організації, е, тобто ви можете, на жаль, у нас куча обмежень в бюджетах, всякі норми, норми, норми і норми, але ви можете звертатися, у нас є один з кодів, це підтримка громадських організацій фізкультурно-спортивної спрямованості, це раз. А по-друге, враховуючи, що це переважно діти і молодь, ви можете звертатися і на конкурс проєктів громадських організацій, які працюють з молоддю. І також пропонуючи якісь свої проекти по роботі або по, можливо, якісь проведення змагань, отримувати кошти і від нашого управління.
На найближчі два роки в академії амбітні плани щодо розвитку дитячого футбольного спорту на Рівненщині. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Ще троє діток з Рівного здійснять свою мрію. Так, традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє добіг до свого завершення. Впродовж десяти днів у місті відбулося понад півсотні різноманітних заходів, під час яких збиралися кошти для підтримки учасників марафону. На закриття заходу організатори підготували унікальне свято «Етноколо П Д М». Подробиці далі.
Феєрія танцю та співу. Саме так потужно, яскраво та незабутньо завершився щорічний благодійний марафон з вірою в майбутнє. Нагадаємо, що цей захід у Рівному проводиться вже у двадцять друге. Впродовж десяти днів діти танцювали, співали, малювали, демонстрували акторську майстерність, брали участь у аукціонах, робили виставки. Все задля здійснення мрії трьох вихованців Палацу дітей та молоді.
Це, мабуть, залишило великий, великий слід в історії нашого міста, тому що двадцять другий традиційний благодійний марафон – це дійсно була сила, це був вибух емоцій, це було потужно.
Вже третій рік поспіль благодійний марафон закінчується таким унікальним дійством, як етноколо П Д М. Традиційно у ньому беруть участь фольклорні гурти та хореографічні колективи із різних куточків нашої області. Окрім того, на рівнян та гостей міста чекали різноманітні майстер-класи, показові виступи, аукціони, ігри та розваги. Не обійшлося цьогоріч і без сюрпризів.
Цьогоріч ми експериментуємо. До участі в етноколі ми запросили колективи сучасної хореографії, тому що зараз всі на піднятому дусі патріотизму, і у колективів є гарні постановки з використанням елементів народної хореографії, але покладених на сучасну музику.
Особливим двадцять другий благодійний марафон став і для учасників ансамблю спортивного танцю «Ритм», оскільки вони разом із марафоном відзначили немало небагато, аж тридцять років.
На даному етапі ми знаходимося на досить високому рівні майстерності, на, на, в плані е, виконання різних стилів, різних жанрів хореографії. Це тільки початок, це, тіл, це ми на цьому не зупиняємося, ми ростемо в наших учнях, Е, Ми розвиваємося і думаю, що наступні концерти будуть ще більш е, знач- значущі.
Десять днів сповнених танців, співів, розваг у рамках благодійного марафону «З вірою в майбутнє» вже позаду. Попереду здійснення мрій трьох марафонців, оскільки незабаром вони отримують фінансову підтримку від місцевих благодійників, меценатів та просто небайдужих людей.
Дуже е, сподобалось те, що всі люди е, Рівного допомагають таким, як ми, е, в такому, е, ну, в такому поганому становищі в нашій країні.
Вікторія Бондар, випуск новин.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. А про те, як залучити інвестиції з-за кордону, зокрема країн-членів Є С, для розвитку власного бізнесу, дивіться відразу після новин в рубриці «Рівненщина європейська». Дякую, що з нами. Побачимось.